Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні вирішила приготувати блюдо з кримсько-татарської кухні, а саме янтики з сиром та зеленню. Мені знадобилось 350 грамів борошна, 300 грамів я висипала одразу, а 50 грамів в мене пішло потім, коли я вже замішувала тісто. 1 столова ложка соняшникової олії без запаху, 100 мл води плюс 50 молока, в мене вже змішано, сіль. Для начинки мені знадобилось 300 грамів кисломолочного сиру. Я брала жирний, щоб він не був кислий. Одне яйце, 1 столова ложка сметани, пучок зеленої цибулі. Ви можете додати будь-яку зелень, яку ви любите. Можна кріп, можна петрушку та сіль. Спочатку я підготую тісто, бо потрібно буде, щоб воно 15 хвилиночок постояло. Просію борошно, додаю сюди сіль, десь приблизно 1 чайну ложку. Перемішую, додаю молоко, молоко з водою. Додаю соняшникову олію, знов все ретельненько перемішую. Спочатку я вимішувала вінчиком, потім почала вимішувати вручну. Тісто буде липке, не переживайте, так і має бути, воно трохи липне до рук. Трохи його пожамкала, накрила рушничком і прибрала в сторонку на 15 хвилин. Поки тісто відпочиває, я підготую начинку. Беру сир, трохи його розминаю виделкою, щоб не було великих шматочків. Цибульку нарізаю на невеличкі шматочки. Нарізану цибульку додаю до сиру, солю. Солити потрібно за смаком. Додаю яйце, додаю сметану і все ретельненько перемішую. І начинка готова. Тісто постояло, дістаю його з тарілки, припорошуючи трошки борошном, щоб було зручніше його дістати. Дошку припорошую борошном, зараз поставлю тісто і буду його трошечки обминати, буквально 2-3 хвилинки. Зверніть увагу на те, що тісто буде трохи зсередини липким. Це нормально. Ви коли будете його розкачувати, то ви трохи будете його притрушувати борошном. Скручую тісто, трохи його пом'яла, скручую його в таку собі ковбаску і буду розрізати на однакові частинки.
Беру шматочок тіста, ставлю його на дошку, притрушую зверху трохи борошном, щоб воно не прилипало, і розкачую його прям тоненько-тоненько. Беру тарілочку і вирізаю коло. Беру, відсипаючи трошки від краю, ставлю начинку, защіпую його віделкою. Потім беру його в руки і так трошки його як поперекидаю, для того, щоб начинка розійшлася по всьому янтику. На гарячу суху сковорідку я ставлю янтик, обсмажую його до золотистої скоринки з обох сторін. І коли вже перекинула, беру, смащую його вершковим маслом. Другу сторону я смащую, коли вже викладаю на тарілку. Ось такі смачненькі кримсько-татарські янтики в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал. Та залишайте ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.